Я загубив хатинку, в якій, за ідеєю, мала б бути камера. І знаєте, де вона була? Та-да, я на неї опер зелений фон. Тепер мені потрібен ютубер. Дивно, я не знав. Я думав, це працювало. Тепер мені потрібно якесь його робоче місце. Тепер ми все це ставимо. Але, мабуть, краще, щоб він... Та, в нього все буде дивитись на green фон, щоб він був на зеленому фоні. Ось. Та-да. Ютубера ми розмістимо, мабуть, на... Ні, я трохи не так зробив. Мені потрібно зробити ось так. З інтер'єром я закінчив. Ось так от все вийшло. Тут веб-камера, тут людина, тут срібна кнопка. Отут його сейф, отут його гроші і напої. Отам його пістолет. Тепер, коли в мене впав green фон знову, ми можемо записати щось на його канал. Зроблю йому освітлення і подам. Усіх вітаю! Ви на каналі Казна Хто. Сьогодні я гратиму Майнкрафт. Добре. Можливо, зроблю це сірим. І отаке в нас все вийшло. Кімната для нього готова.